Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ми хотіли приїхати сюди, на Личаківське кладовище, щоби стати перед могилами наших героїв, наших військовослужбовців і волонтерів, які поклали своє життя на вівтар України. Їхня жертва, яку вони склали так цілопально, є нашим великим скарбом і духовним, і національним, скарбом, який стане наріжним каменем нової, оновленої, вільної, незалежної України. Духовним скарбом, на прикладі якого будуть виховуватися цілі покоління нових українців.